Агро Київ Південь. Відвантажуємо трактор з фронтальним навантажувачем. Трактор дев'ятнадцятого року, придбаний у нас в двадцятому. Доставляли фронтальний навантажувач Солісовський п'ятдесят п'ять два нуль, щелепний. Так, клієнти захотіли, замовили, провели техобслуговування і встановили фронтальний навантажувач. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне, навісне обладнання. Закріпляємося.